Серіали, не дивлячись ні на що, так само виходять із завидною частотою, а останній місяць осені обіцяє порадувати нас як прем'єрами абсолютно нових проєктів, так і довгоочікуваними продовженнями культових історій. Тож це означає, що настав час розповісти про головні новинки серіалів цього місяця. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і в сьогоднішній добірці на вас чекає гостро-сатирична багатосерійна драма, яка висвітлює соціальні проблеми та непрості сімейні відносини. Захоплююча наукова фантастика про напружене протистояння у міжгалактичному просторі, а також продовження унікальної антології з шаленим кримінальним сюжетом та багато іншого. Як завжди, хочу нагадати, що ваші підписки і активність у вигляді вподобайок та коментарів дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду щиро вдячний за вашу підтримку. Влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Все те незриме світло. Міні-серіал, який складається всього з 4 епізодів та є екранізацією одноіменного роману американського письменника Ентоні Дора. Дія розгортається в окупованій Франції наприкінці Другої світової війни. В центрі сюжету незряча дівчина Марі Лора, яка живе разом з батьком у Парижі та веде зі свого будинку незаконні радіотрансляції. Паралельно з цим нам розповідають історію молодого німецького солдата Вернера. Він має талант у відстежуванні радіочастот, тож згодом герої відправляють знайти ту саму дівчину, погрожуючи його рідним. Незабаром шляхи героїв перетинаються, а їхні індивідуальні пошуки виживання та порозуміння призводять до несподіваного зближення, яке глибоко змінює їхнє життя. Це емоційна, якісно знята військова драма, тут вдосталь динаміки та масштабності і чудовий акторський склад, а режисура серіалу набагато перевершує своїх конкурентів. Законники Бас Рівз. Новий інтригуючий проект від Тейлора Шерідана та студії Paramount, який творці хочуть зробити антологією, де кожен сезон розповідатиме історію чергового законника або відомого злочинця. На цей раз сюжет розгортається навколо першого темношкірого федерального маршала США Баса Рівза, який веде свою діяльність у штаті Арканзас. За все своє життя головний герой притягнув до відповідальності понад 3000 небезпечних злочинців і ні разу не був поранений, а за свою невловимість він отримав прізвисько «Невидимий маршал». Незважаючи на те, що Бас Рівз народився в родині рабів і в дитинстві зазнав чимало знущань, він зумів залишити минуле позаду та довести всім, що темношкірі не гірше за білих справляються з правопорядком. Виглядає все як захоплюючий брутальний вестерн про правосуддя і торжество справедливості, тож якщо вам до вподоби подібні проекти, ви знаєте, коли почнеться цей серіал.
Буканьєри. Восьмисерійна костюмована драма, натхненна одноіменним романом лауреатки Пуліцерівської премії Едіт Вортон. Дія розгортається у 1870-ті роки у Великобританії. В центрі сюжету прекрасні та невгамовні доньки американських багатіїв, які їдуть до Лондона, щоб проявити себе на балі дебютанток та знайти собі чоловіків-аристократів. Вони прагнуть знайомства з британською культурою, пристрасних романів та високих титулів. Проте виявляється, що в Америці та Британії занадто різні підходи до традицій, а молоді й багаті американки не хочуть миритися з консерватизмом гордої британської аристократії. На нас очікує по-справжньому цікаве дійство – зіткнення двох культур, в центрі якого будуть підступні інтриги дівчат з грошима та чоловіків із владою. Прокляття. Незалежна кіностудія А24 останнім часом взялася і за серіали. Їх новий проект, реалізований разом із Showtime, розповість нам історію молодої подружньої пари, яка працює ведучими на телебаченні. Якось вони вирішують створити своє власне реаліті-шоу, метою якого буде облаштування району, в якому вони проживають. Одного разу під час зйомок чоловік свариться на вулиці з незнайомою дитиною, і та його проклинає, після чого особисті стосунки пари починають руйнуватися. З кожним днем головним героям все важче справлятися з тим, що на них звалилося, але як зруйнувати зловісне прокляття, якщо все й справді відбувається через нього? Насамперед, цей серіал є гостро сатиричною комедійною драмою, що висвітлює соціальну проблематику та непрості сімейні стосунки, тож містики чи жахів тут точно не варто очікувати. Маяк 23. Інтригуюча наукова фантастика, знята за мотивами одноіменної книги американського письменника Г'ю Гоуї. Події серіалу розгортаються у далекому майбутньому. Людство побудувало цілу мережу космічних станцій, які виконують функції своєрідних маяків, що допомагають мандрівникам орієнтуватися в космосі. Ці технологічні станції майже неможливо зруйнувати, а обслуговує їх лише один фахівець разом із штучним інтелектом. Якось поблизу одного такого маяка розбивається космічний корабель, і доглядач станції Хал рятує жінку, яка була в капсулі міжгалактичного сну. Та незабаром виявляється, що таємнича мандрівниця прибула сюди не просто так, після чого між персонажами розгортається напружене протистояння. Дійсно якісні представники наукової фантастики серед серіалів останнім часом досить рідкісне явище, а оригінальна розповідь, за якою знятий цей проект, і сучасна її екранізація вселяє надії. Вбивство на краю світу. Якісні продумані детективи не часті гості серед серіальних новинок, а з цим новим проектом автори обіцяють нам повне переосмислення детективного жанру. У центрі сюжету опиниться молода дівчина, детектив-любитель Дарбі Харт, яка разом зі своїм приятелем вже дуже довго вистежує серійних убивць. Одного разу її та ще 8 людей запрошує до себе у віддалене від цивілізації місце ексцентричний мільярдер-відлюдник. У відокремленому маєтку, звичайно ж, відбувається таємниче вбивство, і тепер дівчині в найкоротші терміни доведеться використати свої вміння і знайти злочинця, поки він не завдав наступного удару.
І, можливо, звучить все це досить банально, але за проект відповідають люди, які подарували нам один з найкрутіших трилерів ОА, тому чекаємо на якісний детектив вже найближчим часом. Монарх. Спадщина монстрів. Цей новий багатосерійний проект від Apple входить до так званого Всесвіту монстрів, в якому також зняті всі фільми про Годзіллу та Кінг-Конга. Дія серіалу відбуватиметься в двох часових проміжках: в 50-х роках, коли таємна організація під назвою «Монарх» тільки дізналася про існування велетенських чудовиськ, та через деякий час після подій фільму «Годзілла 2. Король монстрів». У результаті епічної битви древніх титанів Сан-Франциско зрівнявся з землею, і у цьому зруйнованому мегаполісі брат із сестрою дізнаються про існування організації «Монарх». Виявляється, її представники багато років знали про існування монстрів, але не подбали про те, щоб вберегти людство від небезпеки. Тож тепер головні герої будь-що вирішують докопатися до правди, яка виявиться набагато страшнішою, ніж вони могли собі уявити. І хоча в останніх фільмах кіновсесвіту автори накрутили в сюжеті надто багато неправдоподібної нісенітниці, даний серіал виглядає масштабно, динамічно та загалом гідно, тож, думаю, варто дати йому шанс. Фарго. Довгоочікуваний п'ятий сезон цієї унікальної антології від незмінного творця проекту Ноя Хоулі стартує 21 листопада. Фарго – це кримінальна драма з елементами чорної комедії, сезони якої не пов'язані між собою. На цей раз події відбуватимуться у 2019 році, а в центрі сюжету опиниться подружня пара Дороті та Вейн. Якось, на перший погляд, звичайна домогосподарка розправляється з грабіжниками у досить нестандартному стилі, чим привертає увагу місцевого шерифа. Згодом служитель закону дізнається, що жінка приховує свою справжню особистість та вплутується просто в божевільні пригоди. А оскільки секрети минулого продовжують переслідувати Дороті, вона щосили намагатиметься не дати своїй сім'ї та поліції дізнатися правду. Власне, далі на нас чекає вже знайомий шалений кримінальний сюжет, який, за словами творців, буде набагато ближчим до витоків, ніж попередній сезон, та безперечно сподобається фанатам серіалу. Далекі пагорби. Цей міні-серіал є своєрідним переосмисленням та розширеною версією військової романтичної драми «Австралія» 2008 року, яка містить понад 3 години нових сцен. В центрі сюжету англійська аристократка Сара, яка отримує у спадок величезне ранчо на півночі Австралії. Перед початком Другої світової війни вона приїжджає у свої володіння, щоб уберегти їх від спроб англійських скотарів заграбастати ранчо у свою власність. Там, за допомогою місцевого погонича худоби Довера, їй доведеться боротися з місцевими нечесними землевласниками та захищати свої володіння. Міні-серіал розкриє нові цікаві деталі та змусить глядачів ще більше відчути всю емоційність історії і глибину кожного персонажа. Це епічна драма про кохання із потужним соціальним наративом та захоплюючими краєвидами Австралії, а блискучий акторський дует Ніколь Кідман та Г'ю Джекмана не залишить вас байдужими.
Спритний пройда. Цей серіал заснований на одному з персонажів відомого твору Чарльза Дікенса «Пригоди Олівера Твіста». Дія відбувається в Австралії у 1850-ті роки. У центрі сюжету молодий хірург та в минулому вправний кишеньковий злодій Джек Докінс. Він ніяк не може позбутися своєї пристрасті до крадіжок, тож, розуміючи, що йому не вдасться стати на шлях виправлення, Джек поєднує роботу хірурга з вуличним злодійством. При цьому в нього дуже своєрідна вдача, він рідко дозволяє стороннім втручатися в його справи та одного разу вплутується в ще більшу аферу, що безперечно подобається зарозумілому герою. І хоч про цей серіал досить мало інформації, по короткому трейлеру можна сказати, що на нас чекає захоплююча пригодницька історія про підступні змови, аристократичні інтриги та заплутані пограбування. Знищений. Ну і під кінець місяця на нас чекає легкий комедійний бойовик, сповнений перестрілок та вибухів, дія якого буде відбуватися у Лас-Вегасі. Якось елітний підрозділ швидкого реагування знешкоджує закладену бомбу, після чого герої, думаючи, що вони завершили місію, організовують шалену вечірку і відриваються по повній. Та незабаром вони отримують повідомлення від терористів про те, що бомба була фальшивкою, і зовсім скоро місто буде повністю знищено, якщо вони не впораються з черговим завданням. Ось тільки всі вони, м'яко кажучи, не в робочому стані, тому героям доведеться сповна попрацювати, щоб врятувати людей та ціле місто від смертельної загрози. Це багатообіцяюча чорна екшн-комедія, при цьому, судячи з трейлера, вона знята на дуже непоганому рівні, тож нам буде що подивитися наприкінці місяця. На сьогодні в мене все. Пишіть в коментарях, які серіали цього місяця вас зацікавили і що плануєте переглянути, а також не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал та доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.